Привіт-привіт, мої любі надчутливі друзі! З вами Anita Pi, і ми продовжуємо говорити про надчутливість. Сьогодні я хочу поговорити про надчутливих дітей. Надчутливе дитинство. Яке воно? Прекрасне чи жахливе? Які вони надчутливі діти? Як проявляється надчутливість в дитинстві? І що робити батькам, щоб не нашкодити з вихованням надчутливої дитини? Бо, знаєте, так часто буває, що хочеш якнайкраще, так, стараєшся з найщиріших міркувань, а на практиці виходить, ну, як завжди. Отже, надчутливі діти, поїхали. Я зараз почала записувати відео і зрозуміла, що в мене плаття в один тон з моєю постільною білизною. Так, добре. Отже, надчутливі діти. Я нещодавно була у батьків і щось перебирала з фотографіями і знайшла одну фотографію з мого дитинства, де я в дитячому садочку, і я там сиджу зі своєю подругою, а між нами сидить Дід Мороз. Ну, тобто вихователька перевдягнена в Діда Мороза, а ми такі всі сніжинки. І моє обличчя перечеркнуто. Отак, просто такий хрест. Не знаю, чим, нашкрябано чимось, чимось гострим. І в мене такий флешбек був, я згадала, як я це зробила в дитинстві, бо я себе настільки не любила. А чого не любила? Бо я вважала себе не такою. Через свою нечутливість у мене постійно з самого дитинства була думка, що я якась не така. Не така дорівнює гірша. І я якомога намагалася ще погіршити свою ситуацію, шеймила себе, боялася всього, через це була дуже сором'язлива, дуже така закрита, замкнута і дуже через це страждала. Весь дитячий садок, всю школу, навіть в універі, і вже потім, так, коли я почала свідомо ставитися до свого <laughs> життя і здоров'я, почала вивчати тему надчутливості, я з цим почала працювати. І, власне, натрапивши на цю фотографію, я згадала своє дитинство, і в мене виникла ідея записати це відео. Можливо, батькам допоможе, так, якщо ви розпізнаєте в своїй дитині надчутливість, ви будете, знаєте, як це вооружен, так? У вас будуть цінні знання, як робити, що робити, а що не робити і як не робити. І спершу, як розпізнати дитячу нечутливість, як вона проявляється взагалі.
Ну, по-перше, надчутливі діти, їх можна охарактеризувати таким одним словом – вередливість. Мені здається, це було улюблене слово моєї бабусі, яка майже кожен день повторювала: Аня, ну чого ти така вередлива, чого ти така противна, Господи, ну чому, о, навіщо, нащо мені таке, за що? А я думала, ну чому я така вередлива? І я ж думала, ага, значить, я погана, я ще й вередлива, Господи, та що ж таке, що ж робить? Вередливість, так, ми вже з вами знаємо, що надчутливість утворюється через надчутливу нервову систему, так, коли до нас з зовнішнього і внутрішнього середовища на нас впливають різні стимули, нервова система на них реагує. І у чутливих людей вона реагує сильніше. Тому наша нервова система швидше втомлюється, ми швидше виснажуємося. Дорівнює стаємо, господи, забула слово, вередливіше, так, бо в мене написано капризні, думала, стоп, нема такого слова українською капризні, так, є вередливі. Тому, власне, і поведінка може бути такою. Наступне, нечутливі діти можуть бути дуже сором'язливі, дуже закриті, дуже замкнені, бо вони бояться інших людей, вони переживають. Я пам'ятаю, коли додому приходили якісь там друзі батьків, я ховалася за подушками. Знаєте, раніше, можливо, у вас так робили, на ліжку подушки отак складали такою пірамідкою. Ну, тобто було дві великі подушки, там, наприклад, може, ще маленькі. І я за тими подушками там залазила, я не знаю, скільки мені було років, може, 4, може, 5. І я за ними ховалася. Мені казали: Аня, та вийди, та подивись, хто прийшов, та поздоровкайся, будь нормальною дитиною, ти що, будь ввічливою, де воно все в тобі, ну ми ж тебе вчили. А мені було страшно, мені було ніяково, я не знала, як поводитися, я супер червоніла. Я хотіла, щоб мене взагалі не трогайте, он моя ракушка, я в ній сижу. Так, я, до речі, рак ще й по гороскопу, тому мій дім, моя фортеця, все, будь ласка. Тому, мабуть, тут порада така: не витягати дитину, да, кліщами, а за допомогою розмов, за допомогою діалогу, можливо, за допомогою гри. Так? Бо для дітей гра – це симуляція дорослого життя. За допомогою гри, щоб для дитини це не було занадто великим стресом. Так? Показувати, що це нормально, що ну не хочеш, ну не виходь, ну наступного разу. Можливо, та людина і недостойна, щоб ти з нею привітався, хто його знає. Так, що ще?
Надчутливі діти люблять гратися на самоті, проводити час на самоті. Їм рідко буває нудно, коли вони самі, вони знайдуть чим зайнятися. Знову ж таки, бо на самоті нервова система швидше відновлюється, дітям спокійніше, але тим не менше не значить, що діти <laughs> будуть уникати друзів, спілкування. Ні. З цим все в порядку, тут вже, мабуть, треба дивитися на крайнощі, так? Якщо дитина взагалі уникає однолітків, уникає спілкування, то на це слід звернути увагу. Що ще? Ну, як і високочутливі люди дорослі, і діти, вони мають високий емоційний рівень, так, і високий рівень емпатичності. То емоції можуть бути, а у дітей, так, діти не вміють контролювати емоції, вчаться, їх треба показувати, як контролювати свої емоції. Але тут теж так важливо, треба вчити дітей не тільки контролювати, а ще й висловлювати свої емоції, бо, ну, приклад з мого дитинства, та й не тільки з мого, <laughs> так, ці всі фрази, установочки, з якими ми росли: не ний, не плач, не кричи, помовч, сядь, <laughs> постій в кутку. Так? Ми через це, більшість з нас через це пройшли, і я не кажу, що наші батьки погані, так? Бо вони так казали. Ні. Бо їм так казали, так? Бо їхнім батькам так казали. Це ж все, знаєте, така, це все родове, ця родова лінія, так? Карма роду, <laughs> можна сказати. Тому да, у кожного різні ці установки, але вони тягнуться отак от по роду від прабабки до бабки, від бабки до мамки і так далі. Тому, так, звісно, емоції треба висловлювати і почуття треба висловлювати. А тут вже діти повинні опиратися на батьків, так? Бо якщо батьки вміють висловити свої почуття, свої емоції, назвати свої емоції, так? Що вони, що це нормально, нормально відчувати злість, нормально гніватись, це все окей, про це все можна розказати, поговорити, і все буде добре. І контролювати, так? Бо, наприклад, я пам'ятаю, я єдина дитина в сім'ї, і я, ой, яка я маніпуляторка була в дитинстві. Якщо я щось хотіла, я просто влаштовувала істерику. Я пам'ятаю, ми йшли з бабусею по площі міста, я жила в маленькому містечку біля Харкова.
І захотілося мені з великого універмагу якусь іграшку, там якийсь чи тигр, чи лев був, я не пам'ятаю. А бабушка каже: ні. А я не розумію, от я не розумію, чому ні. І я просто посеред площі влаштовую концерт. Такий от, не знаю, мабуть, на мене б ще й люди прийшли подивитися. Як я орала, я взагалі, я це пам'ятаю досі. Я пам'ятаю досі, бабушка, отак, господи, сором який, що робити, дитина оре. Але знову ж таки, да, мені просто казали ні. От не можна, хоч ти трясся, не можна і все. Тому, мені здається, дитині можна пояснювати, так? Але, знову ж таки, не пояснювати, <laughs> як ми пояснюємо дорослим, да, там, а по-дитячому якось розказати, що, можливо, ми купимо не сьогодні, можливо, завтра. Це не входило в наші плани, бо ми пішли за яблуками, так, яка іграшка. Ну, це не входить в наш бюджет. Можна знайти варіанти, так, батьки, ви ж знаєте. Але, тим не менш, на питання дітей слід відповідати. Це, до речі, теж такий дуже важливий момент відповіді на питання, бо я пам'ятаю зі свого дитинства, коли я щось питалася, мені часто казали просто ні. Просто ні, без пояснень, і потім це дійшло до того, що я стала уникати питань. Тобто я розуміла, що якщо я запитаю, мені все одно не будуть відповідати, ну, який сенс? Дуже багато було таких моментів, наприклад, там, я хочу погуляти піти з подружкою, ні. Чому ні? Того, що я так сказав. Або я так сказала. Ну, улюблене, мабуть, це підростеш, дізнаєшся, або підростеш, потім розкажу. Ні, будь ласка. Дитина, вона теж розуміє, просто слід відповідати дитині на питання, так, відповідно її віку. Це дуже важливо. Так? Наприклад, якщо вас трирічна дитина запитає, звідки беруться діти, ну, не треба їй розказувати про всі тонкощі сексуального акту. Але на питання слід відповідати. Тому, бачите, от я навіть запам'ятала такі моменти, що мені просто казали ні. Ще моє улюблене було, це я вже була така більш доросла, у мене, ми з найкращою подружкою моєю, ми поруч жили, і мені дуже хотілося в неї переночувати. Ну, знаєте ж, це ж так круто, дівчата ночують, там щось дивляться, щось там обговорюють, так класно, не сплять півночі. І мені просто казали вдома ні. Ні, не можна. От не можна і все. Хоча ми спокійно гуляли цілими днями, наші батьки спілкувалися, ми жили там буквально навпроти одна одної, але от ні і ні. Тому, якщо ви кажете дитині ні, попіклуйтеся про те, щоб у вас було якесь пояснення. Це дуже важливо, мені здається.
Так, наступне. Менше з тим, да, ми зараз говоримо, що надчутливі діти, вони емоційно, емпатичні, замкнені, якісь такі поки що не дуже позитивні риси йдуть, але також надчутливість, так, ми пам'ятаємо, що вона має і багато позитивних рис. Емпатичність – це дуже прекрасна риса, да, якщо спрямована в продуктивне русло. Також надчутливі діти, вони дуже креативні. Вони надзвичайно артистичні, вони люблять щось робити там з якоюсь творчістю. Тобто тут вже просто, я не знаю, непахане поле для експериментів, для того, куди дитина рухається, так, що вона обирає. Я в дитинстві дуже любила малювати. Я ходила на ці малювання, на якісь заняття. Пам'ятаю, хотіла дуже на танці, але от що особливість надчутливих дітей, це їх дуже легко злякати, дуже легко відбити бажання чогось. І в мене так ставалося велику кількість разів в дитинстві. Наприклад, на танці я перестала ходити, бо на першому ж занятті вчителька почала соромити мене перед всіма, що я не вмію робити чи пліє, чи щось там, чи реверанс, так, коли отак платтячко, хоп, так як принцески. Мабуть, так. І я прийшла, і вона мені каже, так, а ну покажи, що ти... Так, ну яке? Я вперше прийшла до вас, який покажи? І вона мені сказала, щось в тебе, типу, хто ж так робить? Ну, оце хто ж так робить, все, це було моє перше і останнє заняття. І все, за танці я просто забула. Танці я ненавиділа, це не моє, я їх боялася, і тільки вже в дорослому віці я добровільно пішла на танці, бо дуже хотіла якось доказати, мабуть, самій собі, що це нормально, <laughs> що тебе ніхто не буде тут шеймити, кривдити, звинувачувати, що ти щось робиш не так, ти це робиш, бляха, для себе, просто кайфуючи від цього. А також, до речі, схожий момент був у школі, як я почала ненавидіти школу. Easy, легко. Так, на одному з яких занять, не знаю, в першому ж класі, так, діти вчаться читати, ми вже навчилися читати, і у нас була хвилинка читання. Можливо, у вас теж було таке завдання. Це вчитель засікав так, скільки слів за хвилину учень читає, так, і від цього, значить, оцінювався рівень читання. І от сиділи ми такі в класі, значить, кожен по одному виходив до вчительки, вона йому показувала якийсь текст, і дитина читала. Всі переживаємо, нервуємо, страшна напруга.
І я розумію, що... А я сиділа там десь, ну, не на першому ряду, а десь так на другому. І я розумію, що текст один і той самий повторюється. Так? Я чую, що діти читають. І якось підручник виглядає так само, як і ті підручники-читанки, що от у нас лежать. Я така просто сіла і почала гортати підручник. І якимось чином десь в кінці, або десь там посередині, я знаходжу той текст, з якого читається техніка читання. Я кажу своєму напарнику, кажу: Серега, Серега, це той текст, давай, читай, читай, кажу, читай, зараз ми з тобою просто жару дамо там. І ми з Серегою сидимо, значить, читаємо той текст. Звісно, вчителька помічає, що всі діти щось чимось якось займаються, а ми отак в книжки. Ну, і вона швидко до нас підходить. А хто це знайшов, а хто з вас? Ну, звісно ж, Серега. Угу. Я така. І мене ставлять перед всім класом, соромлять. І все. Я не така, я погана. От, після цього я не люблю ні вчительку, ні школу, а потім я ще з математикою якусь задачу не зрозуміла. Не склалося, не склалося. Тому так, от вона нечутливість, так? Просто відбилося бажання, і я сама в це вірила. Тобто я сама вірила, що я якась не така. Батьки цього не помічали, батьки мене любили, піклувалися, в мене просто золоті батьки. Я дуже їм вдячна, що вони мені не нашкодили, а робили все можливе. Я сама собі шкодила. От розумієте, оця така межа на чутливих дітях. Да? Дитині з нормальною нервовою системою хтось щось скаже, вона так подивиться, скаже, та ну вас, господи, ну що ви знаєте, я знаю краще. А нечутлива дитина, вона мало того, що повірить в це, вона і сама дофантазує, сама зробить гірше і буде через це страждати. І отут батькам важливо розпізнати, так, оцей момент, коли щось не так. А як розпізнати? Поговорити з дитиною, так, якщо щось не так, можливо, дитина постійно ходила на ті танці, да, з задоволенням, а потім враз хоп і все. І не хочу, хоч ти трісни. Поговорити. І говорити з дітьми треба з самого маленького віку, так, оцю комунікацію налаштовувати. Ну і, власне, коротко ще розкажу про, теж собі записала, ну, про такі корисні поради, так, для нечутливих дітей, які б які би мені допомогли в дитинстві, і, можливо, батьки, так, якщо ви слухаєте, ви візьмете собі на замітку. І перша така порада, мабуть, найважливіша, і не тільки до надчутливих дітей, а й до всіх дітей, до всіх людей, це підтримка і любов. Знаєте, от інколи кажуть, дитину там перехвалили, перелюбили. Серйозно. Ну як можна перелюбити дитину? Як можна перехвалити дитину? Можна недолюбити. Або недохвалити. Ні, ніколи. Тому отут ви повинні донести дитині, що ви на її стороні. Да? Бо я, наприклад, якусь інформацію таки боялася розказати, да? Там, або мамі, або тату, я боялася, що на мене кричатимуть. Ну, бо зазвичай воно і кричали, там інколи ремня давали. Ну, що, всі ми росли, всі ми знаємо. Але дитина повинна розуміти, що в разі чого, так, вона може прийти до вас за допомогою, бо ви дорослий, і у вас безпечно вдома. Дім – це безпека. Так? Дитина повинна це розуміти. Знову ж таки, діалог. Дівчат просто хвалити за все, просто за те, що вона дівчинка. Хлопчиків, так, ми хвалимо за те, що вони роблять, так, щоб вони досягали. Щось вийшло, похвалили, не вийшло, нічого страшного, вийде в наступний раз. Да? Тобто підбадьорюємо, підтримуємо, цілуємо, обіймаємо. Цього не буває замало. Да? Бо це все любов, це так прекрасно. Так, наступне це вираз своїх емоцій. Ну, власне, це я вже говорила на початку, що важливо вчити дитину висловлювати свої емоції і почуття. І самим батькам теж важливо говорити так, що вони відчувають, які емоції і так далі. Бо потім таке буває, що що з тобою? Нічого. Да, оце знайоме. Нічого. Все нормально. А воно ж ніфіга не нормально. Тому про це теж треба говорити, не боятися, так, вчити дитину. Якщо вона плаче, хоча, знаєте, я от згадала, що моя бабуся, вона мені казала, ну що, плаче, да, сидить, сидить, плаче. Ну, поплач, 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 менше пісять будеш, ото, поплач, поплач. І ви знаєте, нормально все, проплачешся, проридаєшся, <laughs> і все добре, так? Бо коли кажуть, не плач, тут нема чого, да, нема чого взагалі засмучуватися, Та є чого. Є чого. І дитина хай розкаже чого. І скажіть, що так, я тебе розумію, тобі боляче, або тобі образливо, або ще там щось. Але це нормально, це все буває, це все пройде. Давай з тобою якось придумаємо, як вийти з цієї ситуації. Давай подумаємо, що б було краще, а як би краще було зробити, а як би не зробити. Тобто тут розкрутити знову ж таки якусь гру на цьому фоні придумати. Поле для фантазії. А ще одне – це вміння слухати без звинувачень і критики. Так? Коли дитина вам щось розказує, да, буває такий момент, що, ну, начудила щось, начудила, натворила і розказує, розказує, то треба вислухати. Звісно, якщо це щось, якась біда, ну, тоді вже навчаємо, да, проводимо виховну роботу. Але знову ж таки, без критики, да, ти там такий безрукий, безголовий. Ну, не треба так, не треба так. Можна знайти більш підходящі фрази, більш підходящу поведінку, так, і якось з дитиною теж налагодити комунікацію, налагодити діалог. І щоб дитина знала, що вона може вам довіритися, може вам розказати, що ви, так, знову ж таки, на її боці, а не проти. Так, ви дорослий, але ви разом. Так, і, мабуть, на кінець такий висновок, що для дитини батьківський дім повинен бути безпечним середовищем, середовищем любові і піклування. І не треба боятися, знаєте, не треба боятися своїх дітей, їхніх емоцій, бо часто ми, коли не знаємо, як реагувати, це ж найлегше, так, сказати: не плач, закрийся, що ти твориш, ти що, взагалі вже нічого не розумієш, ти що, від рук відбився, да? Ану сядь, ану не кричи, ану не те. Але потім, знаєте, якщо дитина нечутлива, вона дуже тонко це все сприймає. І вона може собі сама потім якось, ну, як зі мною, знаєте, це у мене такий дуже лайтовий випадок <laughs> насправді, да, бо я росла в гармонійній функціональній родині. Так, я не бачила сварок, мене всі любили один одного, я ще й жила з мамою, татою, ще й з бабусею, дідусем. Прекрасні стосунки. Але я все одно умудрилася сама собі оце от наробити настільки, тобто моя самооцінка, так, вона просто отака була. І я її, да, піднімала з колін. <laughs> Господи, Господи, це сказала.
Викреслюємо, викреслюємо цю фразу. І я її і досі, я над нею працюю, бо інколи буває важкувато, чесно кажучи. От. Тому з дітьми треба говорити, щоб у них формувалася нормальна, здорова самооцінка. Говоріть з дітьми, говоріть з одне одним, любіть одне одного і цінуйте свою особливість, свою надчутливу особливість. Всіх обіймаю. Па-па. Ні, стоп, не па-па. Який па-па? Підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть в коментарях, чи знаєте ви щось про надчутливих дітей. Можливо, ви, як надчутлива дитина, згадаєте якісь моменти з дитинства. Можливо, у вас надчутливі діти, чи знали ви про це, чи не знали. Мені дуже цікаво буде почитати коментарі. І нагадую, що в мене є подкаст про секс, бо я зараз вивчаю сексологію, тому, кому цікаво, welcome, доєднуйтесь, слухайте, підписуйтесь і будьте щасливі. А тепер точно па-па.